Зніму вам один момент, який показує, чому потрібно справді довіряти справу професіоналам і вміти користуватися такими речами, як товщиномір. Ми дивимось кузов автомобіля, ось у нас б'ється сто двадцять три, сто тридцять вісім, сто тринадцять, тобто все б'ється в заводські допуски. Але якщо продивитися, тут є пилини негарні, є мусорини під лаком, є ось такі крапочки, дефекти. Видно, що цей елемент фарбований, але товщиномір каже, що це завод. Але завдяки тому, що ми дуже уважні, ми бачимо, що це не завод, ми починаємо шукати далі. Бачимо, що наклейка у нас здерта і там у нас гуляє вода. Дивимось далі. Ага, проєм. Ну, сімдесят п'ять, ніби непогано. Шукаємо, але нам також не подобається ця шагрень, і ми дивимось, що ось тут у нас є металізована шпаклівка. Дивимось зверху, металізована шпаклівка. Шов один. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Металізована шпаклівка, шов два. Знімаємо резинку і бачимо ось таку цікаву картину. Сліди від стапеля і незаводський зварний шов. Тобто ця четверть у нас уварювалася. Будьте уважні до деталей. Всім гарного дня. Ми працюємо.